Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву книжку. Називається ця книжка «Дракони вперед», а автор цієї книжки Катя Штанко. Цікаво, що авторка також намалювала усі малюнки в цій книжці. Спершу вона малювала малюнки до чужих книжок, але тепер вона вирішила написати свій твір і намалювала до нього теж малюнки. До речі, про них. Вони тут чорно-білі і красиві, хоч зустрічаються не так вже й часто. Також тут досить великий і гарний шрифт, а головними героями є хлопчик Михась, дракон Хома і його менший братик Колька. Почнемо з самого Михася. Це хлопчик, який дуже любить рослини. Він має в себе у кімнаті справжні джунглі. Там є і пальма, і фікус, і усі-всі-всі рослини. І ще багато-багато інших рослин. Також він дуже просив батьків піти у ботанічний сад. І коли вони пішли, йому дозволили самому пройтися ним. І він зайшов у секцію 77. Там він побачив дивних казкових рослин. Наприклад, вербу, яка відкриває портал, або яблуню молодільну. Ще там було багато інших, але саме найбільше зацікавило драконяче дерево. Він зірвав плід і вкусив його. І так він перетворився на напівдракона. Він взяв насінини і пішов додому. І там він став драконом у людській шкірі. Він не знав про це, але удома він побачив багато див. Наприклад, домовичка, який йому все пояснив. Також він посіяв то насіння, і з нього виріс справжній дракончик, і назвали його Хомою. Хома – це такий блакитний грушевий дракон. Він трошечки гордовитий і любить співати пісеньки. І вважає, що він досить гарно співає, але насправді в нього не так вже й гарно виходить. Також він уміє літати і їсть самі фрукти. Він уміє прикидатись собакою, бо уявіть собі, щоб по місту йшов справжній дракон. Ні-ні-ні, краще собачка. Собачка більш привикша особа, тому можна замаскуватись. Тепер про Кольку. Колька – це менший братик Михася. Він дуже любить гризти все. І він теж став драконом у людській шкірі, коли погриз насіння драконячого дерева. Він його гриз, гриз, гриз. Добре, що хоч не пошкодив саму насінинку, бо тоді б нашого грушевого дракона не було б. Вони там подорожують по всій Україні завдяки одному дракону. Той дракон звався Спай, це був чорний морок. Він умів прикидатися тінню і собакою водночас. Він належав хлопчику Олегу. Але одного разу, коли вони пішли в магазин, брата Кольку і грушевого дракона вкрали, а наш Михась лишився сам. Тому йому прийшов на допомогу їхній вірний друг Спайк. Вони шукали і знайшли їх у магазині шкіри. Продавець продавав драконячу шкіру за велетенські гроші, вбиваючи драконів. Вони знайшли там ще досить багато драконів. Наприклад, один дуже великий дракон, який називався Грець. Він був зелений і самий великий з усіх. Також там була лихоманка, золота дракониця і дві сестри лимонниці. Самим проблемним драконом став гарбузяний пих. Він не бажав слухатись Михася, бо Михася був чарівний інструмент. Але про нього зараз я розповім. У Михася, коли він був у бабусі, був один сусід. Він майстрував багато всяких інструментів. Потім виявилося, що він чарівник, і той дідусь подарував нашому головному герою дивну штуку. Вона була похожа на гітару, але була духовим інструментом. Але все одно та штука володіла чарами. Нею можна було контролювати драконів, але гарбузяний пих відмовився слухатися Михася, тому він потім пожалів, але все одно став знову слухняним драконом. Вони закрили в клітку нашого продавця з його охоронцями, але бідненький Спайк получив пулею в шию. Вони всі вирішили летіти до Криму у заповідник Драконів. Вони подзвонили туди і їм казали, що там вони зустрінуть лікаря драконів. Той допоможе їм і врятує Пайка. Наш Михась тоді перетворився на дракона завдяки чарівному барабану, який стояв у тому магазинчику. Він став драконом і полетів. Вони летіли, летіли і всі порозгубились, бо вони вперше вилітали за межі будиночку. Тоді Хома почав летіти додому, а Михась подумав, може, Хома привіз туди усіх інших, і полетів за ним. Там їм їхній домовичок дав той самий чарівний інструмент, і вони прикликали всіх інших драконів. Але Михась перетворився знов на людину, бо не можна контролювати драконами, коли ти сам дракон. Тому він полетів верхи на греці. Ця книжка вчить любові, добра, дружби, веселощів, що треба вірити в чудеса, що треба любити рослини і що не треба здаватись. Навіть у самих складних ситуаціях наші герої не здавались. А тепер про мій улюблений розділ. Мій улюблений розділ є розділ 14 Вуркота. Тут наші два головні герої прилетіли додому, і їхній домовик дав їм чарівний інструмент. Вони заграли на ньому. Наш хлопчик-дракон, як я вам казав, перетворився на людину, і вони дізналися, як грає по-справжньому та вуркота. Вона грає так. Сюди, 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 сюди. Але трошечки тихо. Але дракони все одно змушені підкорятись. Гарбузяний пих заявив свої протести проти Михася і сказав, що не буде слухатись такого навігатора драконів. Так називається людина, яка контролює драконів. А всі інші почали свої заперечення казати. Але домовик зразу їх ущулив. Ви вмієте читати карти? Ви знаєте дорогу до Криму? Ви знаєте, де той південь? Ні, а ось він знає. Хоч він і не такий гарний ватажок, але все одно він єдина ваша надія на рятування Спайка. Тому вибирайте або летіти з ним, або летіти самотужки на осліп. І всі вибрали летіти з ним. Але гарбузяний пих сказав: ну добре, я полечу з вами, але тільки одне. Я не буду слухатися Михася, і я не бажаю, щоб він на мені використовував свою буркоту. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.